Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні у нас субота, все ближче і ближче ми підходимо до Різдва. І питання, чи готові ми до Різдва, чи сконцентровані ми на Різдві? Знаєте, я зараз ізольований від всіх новин, чинників і всього іншого, але знаю, що в Україні не є добре, бо хтось хоче спортити Різдво, не дати тої радості різдвяної. Звісно, це сатана, який діє зараз через Росію, через тих, хто цю війну просто керує цією війною. Бо не можемо казати, що через Росію всіх людей, ну, бо сатана там діє конкретно через, знаєте, коли десяток людей керують чотирма, не знаю там скільки тих росіян, ну, скільки їх там мільйонів, мільярдів, невідомо. Ну, я просто не знаю, але їх багато. І проблема в тому, що 100 людей їх кидають кожного дня. Ну, кидають в тому плані, що розводять, зробили рабами і керують цим всім. А іми керує сатана, цими стами. Тому корінь сатана, корінь війни сатана і корінь того, хто хоче зруйнувати твоє Різдво особисте сьогодні, це сатана. Через різні фактори, через різні чинники, економічні, воєнні, і можна перечисляти. Можна перечисляти, перечисляти і добавляти, і добавляти. Мета – знищити Різдво. Мета – знищити радість Різдва, знищити твоє зосередження на Різдві. І сьогодні вірю, що Господь нас веде на пустиню. Субота, перед Різдвяним днем Вігілії, в неділю, яка вже буде Вігілія у нас, то в суботу Господь нас веде на пустиню. Закрити вікна. <laughs> Знаєте, десь є пророцтво в Біблії, каже, в останніх часах нам буде такий час, коли нельзя навіть буде вікно відкрити і подивитися в вікно, бо там буде творитися щось жахливе. І християни всі мають бути вдома, молитися і не виглядувати в ці вікна. І сьогодні <laughs> вірю, що Господь каже, давайте ми не будемо виглядати в ті вікна, а будемо не виглядати в ті вікна, які у нас Windows, вікно, не відкривати ті вікна в телефонах. Зробимо піст від браузерів. Неймовірно. Бо, знаєте, в браузері ти коли вікно відкриваєш, вікно, вікно, вікно. І по можливості, звісно, бо хто має роботу там і має працювати, відкривати ті вікна, бо його робота така, то добре. Але коли ти просто відкриваєш вікна, бо шукаєш невідомо що, ну, просто пошукаю, щось там пошукаю, то давайте зробимо піст від цих вікон, від новин, звісно. Цей день проживемо ізольовано, ізольовано, не відкриваючи вікон, зосереджені на Різдві, на підготуванні до Різдва. В тиші з Богом. Просто побудемо з Богом. Запитаємо, що б Господь хотів, щоб я для нього подарував. Що Господь хоче мені подарувати. Знаєте, ми говорили про рабство, про звільнення з рабства. І найбільшим є рівнем звільнення від рабства – це залежність від думки інших. Як багато людей залежні від думки інших. Як я був залежний від думки інших. І я вам скажу, що це вам не просто кинути кавусю пити, або кинути палити, або кинути алкоголь. Залежність від думки інших – це ой-ой, це дуже серйозна залежність. Це одна з найбільших залежностей, яка просто блокує, робить тебе рабом, коли ти навіть і не раб. Вона тобі не буде заважати реалізуватися, гнути свою лінію, яку тобі Господь прокладає. Бо гнути свою лінію, яку тобі дає Господь, щоб її гнути, цю лінію, треба бути цілковито звільненим від думки інших. Бо тобі залежність від цих думок людей не дасть гнути цю лінію. І ти по цій лінії, цим шляхом, який для тебе Господь прокладає. Тому, власне, Ісус гнув цю лінію, всі його учні, апостоли, потім навчилися гнути цю лінію. І тоді теж була війна, був безпреділ. Всі казали, да що то за цар, нам треба гроші, нам треба звільнення від римської окупації. А вони гнули свою лінію, свою. Господь є милосердний, Господь є любов, Господь той, хто звільнив. Це є неймовірно в даному часі гнути лінію. Я ось гну ту лінію, яку мені Господь прокладає, не зважаючи на війну, не зважаючи на все, коли погано. Я просто гну ту лінію і не залежу від думки інших. Та в мене літають каміння. Дякувати Господу, бо коли не літають каміння в тебе, то значить ти щось не йдеш не так, не гнеш ту лінію, яку тобі Господь кладе. І сьогодні хотів би заохотити звільнятися з цієї залежності від думки інших. Як звільнятися? Через Слово Боже, через уривки, через метод 21 дня, звільнення через Боже Слово. Там, де апостол Павло каже, якби ще я і людям хотів подобатися, то я би не звіщав Євангелію Божу. <laughs> Тому що ти не можеш подобатись людям, коли ти звіщаєш Євангелію Божу, коли ти гнеш ту лінію, яка комусь не до вподоби, яка, звісно, всім ти не можеш подобатись. Тому Бо зрозуміти так, якщо ти навіть будеш ангел, то шелест твоїх крил буде комусь не подобатись. І це дає вільність, бо ти можеш реалізовуватися, можеш гнути ту лінію, до якої тебе Господь закликає. Господь каже, і Марія каже нам, свідчіть, свідчіть. Якщо ти сьогодні не свідчиш, це означає тільки одне, ти маєш залежність від думки інших. Бо якщо ти б не мав цієї залежності від думки інших, ти би свідчив. <laughs> Все просто. Простіше нема куди. Це правда, це правда. Хто не свідчить, знаєте, така свята несвідченість, свята відмазка, щоб не свідчити. Я не хочу, щоб загордувалися, щоб люди сказали, який він набожний, який він побожний. Ні, це ти боїшся, що люди так скажуть або подумають. Ти залежиш від їхньої думки. Тобі не байдуже має бути, що вони скажуть. Тобі головне, що тобі скаже Господь. А ось це важливо. Сьогодні візьмемо 25 січня 2012 рік. Дорогі діти, із радістю вас і сьогодні закликаю, відкрийте ваші серця і слухайте мій заклик. Я знову вас хочу наблизити до мого непорочного серця, де знайдете прибіжище і мир. Відкрийтеся молитві, аж поки вона не стане для вас радістю. Через молитву Всевишній дасть вам щедрі благодаті, і ви станете моїми простягнутими руками в цьому немирному світі, який прагне миру. Дітоньки, своїм життям свідчіть про віру і моліться, щоб віра день у день росла у ваших серцях. Я з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прокидаємось. Доброго ранку, Medjugorje. <laughs> Доброго ранку з Medjugorje. Добре, суботній випуск буде довшим. Ну, вже до Різдва доходимо, а потім повернемось до наших коротких відео. Сьогодні хотів би зачитати це послання до тебе особисто, бо можемо забути, що Марія говорить тобі особисто сьогодні і мені особисто в цей день, в цей час. Дорога дитина, із радістю тебе сьогодні закликаю, відкрий своє серце і слухай мій заклик. Я знову хочу наблизити тебе до мого непорочного серця, де знайдеш прибіжище і мир. Відкрийся молитві, аж поки вона не стане для тебе радістю. Через молитву Всевишній дасть тобі щедрі благодаті, і ти станеш моїм простягнутою рукою в цьому немирному світі, який прагне миру. Дитинко, своїм життям свідчи про віру і молися, щоб віра день у день росла у твоєму серці. Я з тобою. Дякую, що відповіла на мій заклик.
Неймовірно, каже Марія, свідчи, свідчи. Про що свідчити? Про те, як ти вино п'єш, про те, як ти куриш, про те, як ти залежний від думки інших, про те, як ти любиш переїдати на ніч. Ні, не про це свідчити. Свідчити, каже Марія, про віру. Про віру. Свідчи про віру і про молитву. Свідчи своїм життям, свідчи про віру. Щоб твоє життя, кожен твій рух, кожен твій крок, погляд свідчив про віру. Про віру. Віра – це впевненість. Віра – це свобода. <laughs> Віра – це незалежність від думки інших. Віра – це гнути лінію. Гнути. Тобі кажуть всі там ой, про війну, про політику, про депутатів. А ти гнеш лінію про Бога. Про Бога гнеш ту лінію. Тобі байдуже, що тебе каміння кидають, всі тебе вже обплювали, обпінали, бо ти не вкладаєшся в їхні параметри. І це є ця віра, це є свідчення тої віри. Коли ти маєш про що свідчити. І якщо ти не свідчиш, то нема виправдання. Це просто залежність від думки інших. Тому не можеш свідчити, звільняйся спочатку від думки, від залежності від думки інших, і потім свідчення прийдуть автоматично. Зробиш такий самий канал, зробиш якусь програму, до якої Господь тебе покличе, і будеш свідчити, будеш розповідати. Але неможливо всім розповідати через YouTube, можемо свідчити в різний спосіб. Життя має відображувати твою віру, і твою молитву, і твою радість, і мир. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.